Всім привіт! Хотіла вам зараз вечір п'ятниці, хотіла вам показати дещо. Була в магазині, буквально що, вибачайте, бачите трошечки мої, о, заберу, будете бачити отак. Була в магазині. Раніше показувала вам такий артек з сиром і ось такий артек з помідорами, з томатами, з смаком моцарели і базиліку. І знайшла солоний з смаком паприки і солоний з смаком лосося і кропу. Все-таки вирішила дати оцим вафелькам другий шанс. Раніше купляла, ну не зайшли вони мені ніяк. Ну, взагалі не зайшли. Але я все-таки вважаю, що кожен має право на другий шанс. І думаю, що можливо, все-таки мені сподобається. Буду тестувати. Розрядилася моя камера. І не знаю, в принципі, що там встигла зазняти. Але хотіла розказати. Почала читати книжку. Це у мене, до речі, вже друга спроба початку цієї книжки. Захотіла її прочитати. Вона, по ходу, про жінку, яка прагнула все контролювати. Досить цікава історія, такий початок досить цікавий. І про те, як вона потратила маму, які непорозуміння в неї з братом. Чому вирішила купити книжку? Почнемо з того. Вирішила купити тому, що саме оця ілюзія контролю, вона присутня в моєму житті. Вона незмінний спутник мого життя. І я дуже сильно дратуюсь, впізнаю себе, чесно вам скажу, дуже сильно дратуюсь, коли щось йде не по плану. В ідеальний мій світ – це коли все чітко розплановано, все виходить так, як я собі думаю, і ніщо не йде наперекір. Тобто ніщо не вискользає, певно, такого слова немає, ніщо не виходить у мене з-під контролю. Тобто все я можу пояснити, все я можу чітко розпланувати, на все я можу дати чітку аргументовану відповідь. І от таке то воно, тому читаю. Зараз, бачите, це читаю коли? Читаю тоді, коли не можу заснути. Тобто, по суті, на читання, як моє улюблене хобі, одне з моїх улюблених хобі, мені залишається буквально годинка, можливо, годинка щодня. І все-таки я не залишаю цю справу, бо вважаю, що воно, як не крути, а того варте. Дивлюсь зараз на свій риб'ячий, зараз вам покажу акваріум, де вони тут є, бачите? І розумію, що його вже варто було б помити. Він прям зелений-зелений.
Рибок тут уже не видно. І вони досить непогано себе почувають в такому середовищі, я помітила. Правда, не бачу, де воно є. О, сховалося, бачите? Їх так не видно. Завтра буду займатися миттям акваріуму. Не пам'ятаю, коли я це робила, тому треба буде. На це піде досить багато мого вільного часу, мого суботнього часу. Завтра буду їхати з сином купляти собі подарунок заздалегідь на день народження. І буду мати дуже багато-багато хатніх справ. О, привіт! Ти бачиш мене, я бачу тебе. І буду вам все показувати, розказувати. В планах у мене буде більше відео різноманітних. Сьогодні не ходила. Сьогодні у нас дуже холодно, такий зимовий вітерець. І я вирішила, сьогодні не буду йти. Завтра буде новий день. Планів дуже багато. Розкажу вам, в принципі, ще багато чого, що було сьогодні, що викликало моє розчарування, <laughs> трішки таке. І будемо старатися вчитися їздити. Бо щось у мене теж вибивається з-під контролю. Отож, вирішила зробити таку невеличку розпаковочку тих вафель. Зараз вам буду показувати, потрішки попробую. Не дуже хочу, але оскільки вже купила, дивіться, які в мене всередині. Це солоний з смаком паприки. Мають таку якусь начиночку. А ну зараз чекайте. О, ану. Ну, що вам сказати? Чимось нагадує крекер. Солений крекер. Без нічого. Смаком. Не цибулевий, не звичайний солений крекер. Не противне. Ті чомусь не пішли. Пробую ще раз, я кажу, другий шанс. Все-таки варто. Так, цей попробувала. Тепер оцей з лососем. Раніше вам показувала відео, пам'ятаєте, де я пробувала морозиво з лососем. Досить цікавий варіант. Оці вони, бачите, білі всередині. Тобто начинка не має ніякого барвника. А ну зараз цю легесенько. Ой. Чути рибою. Ой, боже. Прям дуже чути. Не противно, до речі. Ну, не противно, серйозно. А чути рибкою. Пробуємо зараз ще раз оцей з базиліком. Щоб мені тоді не зайшов. <clears throat> Але, напевно, тому що я його занадто багато купила. І він мені щось спротивився. Так, пробуємо ще раз.
Цей теж немає барвника. Насмічу зараз, буду потім втирати. Так, крихти. Трошки. О. Ну, правильно, через той базилік, напевно, воно мені спортилося. Я була купила його дуже багато. Воно має специфічний смак. Дуже чути прям базиліком. Зараз і просто з сиром. Просто з сиром, просто з сиром. Але, ну, специфічний. Але їсти можливо. З лососем мені дуже зайшло. І пробуємо ще. Ой, з сиром. Розривалося не там, де потрібно. Так, пробуємо ще цей. Трішки. Ну. Ну, знаєте, що я спостерігаю? Їсти можна, так? Що я спостерігаю? Те, що з сиром, все, що з сиром, чипси з сиром, там сухарики з сиром, будь-що з сиром, воно має, як казав один блогер, <clears throat> запах таких несвіжих шкарпеток. Такого, знаєте, сиру з досить насиченим смаком, з тих кращих сирів, дорожчих, які довго постояли. Скажімо так, має місце бути. Можливо, не на постійній основі. З паприкою дуже класний, взагалі не подумала би. Лососовий так собі, з базиліком так і не зайде мені через насичений запах базиліку. А сирний, ну він і є сирний. Я сирні не дуже прям жалію, але може бути. І ще, вже оскільки почала показувати вам. Почекайте, вибачте, камера, камера, камера. Зараз, вже оскільки почала вам показувати всякі такі штучки, поділюся. Буду показувати, напевно, іншими пізніше трішки. Так, зараз це відкладу. Ще, куди ще не знаю. Так, дивіться. Ось зараз. Купила ось такий, тут недобре буде. Купила ось такий блокнот. Блокнот, говорю дурниці. Календар «Щастя в дрібницях», чисто український, дуже сподобався. От пазликами такими. Дивіться, який красивий. Дуже сподобався, купила в інстаграмі. Мені дуже подобається те, що тут дуже такі мотивуючі фрази. Щастя – це коли ти потрібен тому, хто потрібен тобі. Прекрасно. Правда, трішки вже пізно, бо, виходить, лютий пройшов, ну, вже у нас березень. Березень у нас сьогодні друге? Зараз, сьогодні друге.
Якщо ти готовий до кінця світу і маєш певні плани на потім, ти українець. Круто. Це субота, а на завтра, коли не знаєш, як чинити, зроби по-людськи. Дуже класний, мені дуже подобається. Я, правда, ось такі таким не користуюся. У мене вічний календар, я переставляю просто цифри дерев'яні, раніше показувала, але купила подрузі, і вона щось такого любить плану, тому, я думаю, лишнім подарунок точно не буде. В планах у мене сьогодні дуже багато щось, я не сильно стараюся, щоб почати той план виконувати. Зараз буду збиратися і бігти в тренажерний зал. Нарешті в планах ще було з першого числа, але вчора щось пішло не так. Тому вирішила сьогодні. Трішки, може, покажу, а може і ні, буду бачити, як себе буду почувати. На дворі таке не особо, похмуро, вітерець. Потім планую поїхати з дитиною, взяти собі подарунок, купити на день народження, покажу який. І також плануємо, треба замовити буде собі отой миючий засіб для штучної шкіри, спробувати помити всюди. Ну і, в принципі, ще дуже-дуже багато планів. Тому не знаю, що встигну. Ну, що встигну, то встигну. Але це не є так, в принципі, аж важливо. Що маю встигнути, 100% встигну. Тому субота почалася. Оце ранок суботи, і я забігла у Вацак. Хочу взяти собі тортик. Дуже класні оці бенто-тортики на день народження. Поки що буду думати, йду в тренажерку і потім вирішу, обов'язково покажу. А оце ми з сином біжимо швиденько. Будемо дивитися, чи є мій подаруночок. Зараз покажу, що ми домовилися, що він мені повинен подарувати. Ось дивіться, куди ми йдемо. Краса. Отож, обіцяла показати, ось таку книжечку ми купили мені в подарунок. Це, наскільки я вже знаю, чекайте, п'ята частина. П'ята? П'ята, напевно. Чотири я читала. Три були досить такі цікаві. Четверта, ну, досить така дивна. Мені вона не зайшла, там якогось такого розвитку подій не було взагалі. А більше як роздуми, якісь таке. І вона сама по собі досить така по об'єму невеличка. Ця в рази більша. У неї дизайн трішки уже інший. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. І Будемо дивитися, що й до чого. Так, тут дуже багато сторінок. Будемо читати. Так, це подяка. А взагалі 889 сторінок, а починається вона з. Зараз. Ну, походу, з сьомої. Ну, тобто багато, багато, дуже багато. Читала давно, буду пригадувати. Тобто ось такий подаруночок, ніби ще не день народження, але купили. І покажу вам обов'язково, який ще тортик взяла собі. Вирішила, що хоча б одне день народження буде таке, як я собі планую. Тобто, щоб все мені подобалося. І не робити вибору над тим, що, наприклад, хочеться, а що треба. От знову ж таки, я стою перед дилемою. Я привикла завжди вибирати більше треба, аніж хочу. І, відповідно, через оцей мій вибір, у мене, я думаю, що і в кожного з нас може наростати незадоволення власним життям. І, відповідно, я вирішила, що, правда, список ще не писала, чомусь боюсь. Мені здається, що хочу буде дуже багато, і так, як і треба, і їх дуже важко буде поєднати. Над цим треба буде дуже-дуже-дуже подумати. Треба скласти список, бачите? Хочу і треба. Оце перший пункт, що у мене поки що збігся. Тому буду читати, розкажу, що й до чого, покажу тортик, покажу міні-святкування з часом, як що дуже багато планів. На наступний тиждень покладаю великі, такі великі прям надії. Сьогодні ще поки що субота і, ой, секунда, 16:32, тобто ще не пізно, тому ще маю досить часу, щоб собі вирішити щось поробити, хатні справи, приглянути собі ще дещо в магазині, ну тобто планів є дуже-дуже багато. І оскільки їхала по подаруночок, так під час дороги замовила ще сину футболочку, потім покажу, яка прийде, не знаю яка, з вигляду дуже-дуже крута, дуже класна, тому буде ще дуже-дуже багато цікавого.